З Авдіївського напрямку. Просто зараз до нас включиться Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. З нами на зв'язку. Мої вітання, пане Максиме.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, цифри бойових зіткнень і, зокрема, в районі Авдіївки, на яку навала російська така от масштабна і послідовна самовбивча триває вже от два місяці. десятого жовтня вони, власне, почали ці хвилі і не припиняють їх весь цей час. Яка поточна ситуація не тільки в цифрах, а і в конкретних діях ворога, і в діях наших сил оборони?
Ну, почнемо з того, що я вас виправлю. Саме вбивча навала московитів почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До того це була теж навала, теж війна і так далі. Авдіївка знаходиться в тому сенсі, що вона знаходиться на самому фронті з самого початку війни чотирнадцятого року. Відповідно, ці атаки московитів, то це постійне явище щодо до повномасштабного вторгнення, що під час повномасштабного вторгнення. Якщо ви зацепили цифри, то я вам так скажу, скажу приблизно, да? З офіційних зведень Генштаба тільки за ці крайні два місяці загострення так званого, московити тут втратили близько п'ятнадцяти тисяч особового складу. Тепер нехитро, нехитро підрахуємо, що ще до жовтня Авдіївка була під постійними атакувальними діями, теж приблизно десяток другий за день. І відповідно з двадцять четвертого лютого по от це загострення, яке ми зараз ретранслюємо на всіх телеканалах двадцять третього року, тобто ми можемо порахувати, що за цей час московська наволоч втратила тут ще десь приблизно п'ятнадцять тисяч. От і порахуйте, скільки ці московити заради своєї молі, яка сидить в Кремлі, втратили тут особового складу. Це в приблизному варіанті тридцять тисяч, напевне, без санітарних втрат. Тобто з санітарними втратами, це ми кажемо за поранених, це ще більше. Інше питання, що, звичайно, московська влада і московська моль в Кремлі ніколи не буде рахуватися з втратами, які вони понесуть. Тобто це йде за рахунок, ми вже з вами говорили, ув'язнених, зеків, це йде за рахунок малих народів, а і зараз новий тренд, це вони запускають нелегалів, нелегально, цих нелегалів, які потрапляють до них в їхню так звану державу, щоб потім рухатися в Європу, вони відловлюють під або депортація, або підпис контракту в кацапській армії. Відповідно, вони прибувають на фронт, де безславно або гинуть, або здаються. І тому та величезна цифра втрат, вона не є якась витягнута чи видумана. Насправді москаня вже давно сама скидає свої відео, де скаржаться на ці величезні втрати, називається все братськими могилами, величезні закопують там десятками один одного, але все одно, <laughs> як зомбі, починають і йдуть далі. Тобто вони за цієї молі, яка сидить в Кремлі, готові віддавати життя. Єдине, що я можу додати, що вони дійсно попали в Авдіївку, і перших два слова, слова, перші дві букви абсолютно символічно для них звучить. Це А, А, як скорочено від Авдіївки, так, вони потрапляють сюди дійсно в ад, і вони, що вдалося помітити, от певним спостереженням, вони дійсно тут гинуть в величезних муках. Тобто бувають такі моменти, коли ти сам дивуєшся, як людина ще може жити від прямого влучання, допустим, дрона камікадзе. Але ж ні, як то кажуть, містика вона якась є, сама земля не хоче приймати цю наволоч. І я так думаю, поки ця наволоч московська на генетичному рівні не зрозуміє, що їм не треба йти не, не в Україну, не на Україну, чи як вони там хочуть, вони тут будуть мучитись і дуже довго. Щодо, щодо того, як це відбувається, вся ця ліквідація і загибель такої величезної маси а, орди цієї московицької, вона дійсно відбувається завдяки титанічній, в першу чергу, титанічній праці всіх бригад, які зараз обороняють Авдіївський напрямок. Ну і, звичайно, героїзму. І зараз на, на цьому, на фронті, на ділянці кожен підрозділ, навіть невеличкий, дуже важливий. Тому, знову ж таки, користуючись нагодою і повідомляючи вас, що на Авдіївському напрямку московити знову почали масово уже тепер використовувати техніку, тому що наступили певні холодні ночі, земля трошки підмерзла, бо до цього було тупо а, м'ясні атаки, м'ясні, тактичні, тобто різні, але це було в основному жива сила у великих і малих кількостях. Зараз використовують, почали знову використовувати техніку в досить немалих кількостях, можуть бути колони десять-п'ятнадцять одиниць техніки. Це вже достатньо вели-, серйозний бронетанковий кулак, особливо якщо говорити про промзону, де все покриття, тверде покриття, асфальтоване, і ця техніка може якимось чином рухатись далі і здобувати нові для них якісь е, укріпрайони чи території. Тому заклик, тому оборонці Авдіївки зараз, де підрозділи багато оголошують збори на дрони, користуючись нагодою, прошу глядачів і п'ятий канал в тому числі друкувати ці збори, показувати їх, особливо збори на дрони. Вони зараз надзвичайно важливі. Дрони – це та кара з небес, яка прилітає що в голову двоногим окупантам, що техніку. Тому ситуація на Авдіївці надзвичайно критична. Наші оборонці потребують дронів. Тому всіх закликаю допомагати зараз силам оборони на Авдіївці з покупівлею дронів.
Як можна знайти реквізити от конкретно людям, які зараз готові, куди донатити? Підкажіть їм адресу.
Пані Яна, ваші редактори мали отримати від мене, від мене мали отримати, я не знаю, чому не висвітлили, ку ар-код і мали отримати рахунок. Один із підрозділів, оскільки я вже дуже часто появляюся і спікером став від Авдіївки, просять мене передавати, щоб канали висвітлювали це тим, чим ви можете допомогти хлопцям, висвітлити їхні збори. Збори невеликі, на конкретні якісь дрони, в даному випадку ударні. Перед тим ми збирали на камікадзе, ще перед тим на мавіки, там невеликі збори, але конкретно хлопці просять: Макс, передай на, там, на тому чи іншому каналі цей збор, щоб він світився під час твого ефіру. Це мінімум, що ми можемо зробити ще для нашої перемоги.
Неодмінно, власне, використаємо ку ар-код, неодмінно донесемо до наших глядачів, тому що справа дійсно надзвичайно, надзвичайно важлива. І, пане Максиме, хотіла, власне, уточнити ще про інтенсивність того, що зараз відбувається з боку ворога. От, власне, ви частково почали про це говорити. Ми дійсно спостерігали часом період м'ясних атак, часом період механізованих атак. От зараз, з огляду на холодну зиму і твердий ґрунт, знову механізована компонента збільшується. А щодо контингенту, чи можете ви зрозуміти, чим вони свої шалені втрати поповнюють? Тобто це все ж таки кадрові російські військові, чи це от того, кого поназбирали, понахапали і з підготовкою у тиждень, а може і без, туди скеровують? Можливо, ви маєте таку інформацію, приміром, з перехоплень.
Давайте, бо дуже довге питання, його треба розбити на декілька.
Угу.
Перше, застосування піхоти, техніки, а також авіація, я б додав. Тому що надзвичайно серйозна Авдіївка весь цей період надзвичайно серйозно страждала від авіації. Коли наші побратими морпіхи почали захоплювати плацдарми на лівому березі, на, на нашій ділянці авіація стала за, за, застосовуватися менше. Що це означає? Що по авіації все-таки, як би вони не, не співали бравадних пісень, в них вона лімітована. Мало того, наші П З Р К розрахунки і П П О регулярно збивають їхні борти і ліквідовують цих пілотів. Звичайно, якщо пілот вижив, це не дуже добре, але дуже добре, коли хоча б борт збитий, і це слава нашим П П О і П З Р К розрахункам. Ну, як показує плацдарми на лівому березі, що їхня авіація, вона лімітована або кількістю бортів, або кількістю пілотів, які готові виконувати ті чи інші бойові задачі. Щодо, тепер підемо, опускаємося, щодо механізованих, так?
механізованих одиниць техніки, броньованих і так далі, танків. Знову ж таки, незважаючи на те, що там ліміт достатньо серйозний, ми вже бачимо, що після того, як в перші дні загострення вони відсилали просто надзвичайно величезну кількість техніки, зараз, після того, як вони, ця техніка була знищена артою, дронами камікадзе і іншими засобами ураження, в тому, в тому числі і ПТУРами, ми бачили, як певний період вони все одно, незважаючи на погоду, використовували техніку, але в малих одиницях. Тобто ми розуміли, що вони накопичують техніку, і зараз ми чекали, знову ж таки, ті колони, там сто-двісті одиниць техніки, яка мала йти е, такий бронетанковий кулак. Ну, ми побачили, що ці колони, знову ж таки, не більше п'ятнадцяти одиниць сформовані. Це про що говорить? Що вони хоч і мають запас техніки, але, знову ж таки, вони вже оглядаються на лівий берег, вони вже дивляться на Мар'їнку, вони дивляться на інші важкі ділянки фронту, де ця техніка, можливо, буде, на їхню думку, ефективніше застосована. Тобто ми бачимо, успішна діяльність арти і операторів дронів все-таки призводить до певного дефіциту техніки. І це заслуга, знову ж таки, арти і операторів дронів, ПТУРів і так далі. А тепер по живій силі. Так, щодо живої сили не спостерігається якийсь дефіцит. І ми з вами вже не раз говорили, що вони поповняють, і я вже це казав тільки що, швидше за все, оцей ресурс живий за рахунок трьох основних таких а, джерел. Перше, це зеки ув'язнені, тобто рекрутинг в тюрмах проводиться, як і проводився. Тільки раніше він назвав Вагнер, тепер це Шторм Зет, завтра буде Ураган Бет або е, підрозділ імені Кремлівської молі. Тобто неважливо, як цей буде підрозділ називатися, але цей підрозділ буде чисто формуватися і свої ресурси черпати з тюрем. Тобто ми з вами можемо приблизно уявити, що тюремний ресурс – це десь приблизно два з половиною-три мільйони ув'язнених. По мінімальних підрахунках, а можливо цілих п'ять. Тобто в мене зараз немає такої інформації, та, яка була до повномасштабки, вона теж плавала від двох з половиною до п'яти мільйонів ув'язнених. Тобто абсолютно в цій безправній державі, так званій в лапках країні чотири нуль чотири, яка називається Росія, ув'язнених можуть мобілізовувати з їхньої чи без їхньої згоди. І от вам, будь ласка, п'ять мільйонів, з них мінімум, мабуть, півтора мільйона зможе воювати. Другий ресурс – це малі народи. Ми з вами теж розуміємо, чому так активно використовуються буряти, тувінці, якути і інші, там їх скільки, двісті з чимось народів, тому що для молі з Кремля і його кліки дуже важливо, щоб малі, в малих народах не почався рух на незалежність. Тому цих якутів, тувінців, молдови, мерів, їх будуть відсилати без бронежилетів, без касок, без зброї. І ми вже це бачимо на окремих ділянках нашого українського фронту. Тобто це не було не на Авдіївському, не на Авдіївській ділянці, але є дзвінки від побратимів, які мені казали: Макс, цього разу приїхали якісь московити Висадили їх, і вони побігли, значить, без касок і без бронежилетів, бо їм командири дали команду: біжіть туди, там лежать ваші соотечественники, забирайте, там автомати і це. Тобто ми вже це бачимо, що йде певний такий нежаління свого особового складу, яким і ніколи, в принципі, не вирізнялася Російська Федерація. Але це тільки означає одне, що вони будуть, мають ресурс мобілізації. І третій ресурс мобілізації, який ми зараз починаємо помічати, це знову ж таки нелегали, про яких говорять різні журналісти в своїх каналах. В даному випадку конкретно це непальці, а можливо і інші якісь мігранти, які попалися в структуру російських ем ве ес, і їм запропонували або тюрма, або, значить, армія Російської Федерації. Звичайно, вони їм обіцяють там зарплати двісті-п'ятсот тисяч рублів, а по факту потім непальці самі кажуть, що заплатили чотири тисячі рублів. Ну, тобто все в традиції цих московитів, в них нічого не міняється, м'ясо і головне обдурити своє ж м'ясо.
Пане Максиме, ви вже сказали, що наша артилерія, зокрема, працює невтомно. А як працює їхня? Чи відчувається достатність боєприпасів, або ж дефіцит, або стабільно?
Ні, ви знаєте, ніякого дефіциту ніколи не відчували. Пам'ятаю, <clears throat> якогось року Вагнера запустили там по дефіцит, це був фейк.
Угу.
І після цього, можливо, чомусь хтось і піднімає якісь питання щодо там дефіциту. Ну, якби на власній шкірі дефіциту Б К щодо арти в московитів не відчувається. Чим вони цей дефіцит гасять корейськими снарядами, китайськими, я офіційно, ну, заявити не можу, бо не володію інформацією. Звичайно, те, що порівняно з стартом повномасштабки, коли вони там приблизно п'ятдесят снарядів використовували на один наш, звичайно, зараз певний паритет досягається і завдяки в нашому збільшенню, і завдяки, в принципі, зменшенню їхньому. Ну, щоб сказати, що в них є дефіцит, чи не недостача, чи мало градів пролітає, такого неможливо. Позиції просто зрівнюються з землею, тому що Моска, московит не відчуває з якогось дефіциту. Значить, вони можуть працювати і пачками вкидати ці заряди ер ес зе ве і арти.
Пане Максиме, далі хочу у вас от що запитати. Ми, очевидно, відстежуємо і позиції наших партнерів про те, як вони бачать і свою подальшу підтримку, і подальшу стратегію в році вже наступному, дві тисячі двадцять четвертому. Нью-Йорк Таймс днями написав матеріал про те, що ця сама стратегія у партнерів і в Україні різниця. Е, наразі країни, зокрема Сполучені Штати і Україна, розробляють нову. Вашингтон наполягає на тому, що це має бути е, все ж таки Оборона передусім, нарощування своїх сил і підготовка до затяжної війни. Зрештою, Київ хоче натомість перейти у наступ для того, щоб мати більш вигідні позиції для можливого, ймовірного, потенційного якогось переговорного процесу. Це те, що обговорюється у високих кабінетах високопосадовцями. А вам з поля бою як це бачиться?
Не зрозумів ваше питання. Міжнародною політикою ви зараз запитуєте?
Оборона. Наступний рік фокус, на вашу думку, як от людини, яка безпосередньо на полі бою, яка поряд з побратимами. Наступний рік це має бути оборона, як наполягають наші партнери, або все ж таки спроби наступу там, де це можливо, там, де є ресурс, для того, щоб мати вигідніші позиції на майбутнє. Чи є час, можливо, над цим задумуватись?
Все залежить, все залежить від підготовки наших е, сил оборони, які можуть перейти в силу, е, сили наступу. Так? Тобто ми з вами вже обговорювали ситуацію на лівому березі.
Угу.
А ситуація там, що наші хлопці, бійці героїчно зараз тримають під кабами е, цей плацдарм. Значить, він може перевести в атакувальну дію. Я знаю, що такі каби ми в Авдіївці їх ловили тут кожен день по декілька штук. Тому я розумію, який зараз героїзм проявляють морпіхи. І ця, цей плацдарм може стати тим самим плацдармом, через який піде український наступ. Чи може Авдіївка стати з оборони плацдармом? Так, може, тому що Авдіївка є одним з містек, містечок, які знаходяться біля Донецька. Тобто ми з Авдіївки зможемо піти в певну атакувальну дію щодо захоплення Донецька. Все залежить від, знову ж таки, від ресурсів. Якщо в нас буде достатньо ресурсів, дронів, арти, авіації, я побачу, от моя особиста думка, я побачу, як будуть діяти перші еф шістнадцять а, з достатнім Б К а, в українській території. Тільки а, ми побачимо їх на полі бою в небі, побачимо тоді діяльність. Я дуже спираюсь саме на авіацію і на саме на еф шістнадцять. По їхній кількості і кількості до їх Б К ми побачимо, який буде наступний рік – оборонний чи атакувальний.
Власне, от в е, цих пропозиціях від наших партнерів до того, щоб все ж таки чітко визначитися, що далі в глуху оборону, е, Володимир Зеленський відреагував і каже, кризи немає, зима усе уповільнює, тобто настав той сезон, коли сповільнюються е, будь-які операції і оборонні, і наступальні. Чи поділяєте таку точку зору?
Я не коментую президента.
Чи поділяєте в даному разі, тобто, е, окей. Е, добре, тоді, власне, нам залишається лише дійсно е, подякувати, величезна подяка вам за щоденну, щохвилинну буквально е, захист в надважких умовах, і кожному вашому побратиму передаєте обов'язково наш низький уклін. Дякую за те, що знайшли можливість включитися до нас в етер, розповісти поточну ситуацію на Авдіївському напрямку, який з дві тисячі чотирнадцятого року є надзвичайно потужним укріп районом і продовжує ним залишатися попри нові і нові хвилі російських атак. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, був з нами у марафоні «Незламна країна».